Народний фольклорно-етнографічний ансамбль «Вечорниці» відсвяткував своє сорокаріччя. За час свого існування колектив здобув широку популярність у глядачів завдяки своєму таланту та щирій любові до української пісні. За вагомий внесок у розвиток культури та збереження українських традицій начальниця відділу культури Миргородської міської ради Лариса Петченко вручила вечорницям почесну грамоту Миргородської міської ради та висловила їм своє шанування.
Дякую колективу за талант, за натхненну творчість. Отут точно вже хочеться сказати, що дякую кожному і кожній за радість, за натхнення, за плідну працю і за незламність.
Усім учасникам вечорниць за багаторічну творчу діяльність та активну участь у культурному житті громади вручила подяки та подарунки і директорка міського будинку культури Ірина Іщенко.
Я вас вітаю з такою дивовижною, неймовірною подією, як сорокаріччя створення народного фольклорно-етнографічного ансамблю «Вечорниці». Адже це дійсно величезна подія. Саме вона показує вашу всю цю любов, вашу натхненну працю, відданість у збереження наших, наших національних традицій і нашої культури.
Вечорниці – це не просто ансамбль, це справжня родина, де бережуть та шанують українські звичаї, обряди та пісні.
Сорок років в історії – це, звичайно, одна мить. Але з піснею по життю це трошки більше. Я вдячна долі, що зустріла на своєму шляху шанувальників таких, таких мудрих керівників, вірних друзів, яких не всім Бог дає. Скажу лише одне: я люблю вас дуже за те, що ви у мене є.
Народний фольклорно-етнографічний ансамбль «Вечорниці» постійно виступає з пісенними програмами перед жителями громади. Кожен виступ колективу дарує глядачам незабутні емоції та відчуття єднання з українським народом. Тож із нагоди ювілею у міському будинку культури відбувся концерт, де ансамбль «Вечорниці» та запрошені гості подарували глядачам свої найкращі номери.